Тепер розберемо ще декілька ситуацій, у яких ми рекомендуємо завжди звертатися по медичну допомогу у разі опіку. Перше, якщо у постраждалого опік площиною у 5% поверхні шкіри або більше. 1% поверхні шкіри – це приблизно дорівнює площі долоні постраждалого. Такі великі опіки, як 5%, вони небезпечні через інтоксикацію, навіть якщо це опік першого ступеню. Друге, якщо опік на долонях у зоні паху або у зоні обличчя, останні опіки в зоні обличчя можуть бути небезпечними для життя навіть при невеличкому діаметрі, тому що набряк в зоні носа та рота може сильно заважати диханню. І третє, при оперізуючих опіках, наприклад, на місці обручки, годинника, такі опіки довго та важко загоюються через стягування шкіри на кшталт джгута. Четверте, при будь-яких опіках у дітей також зверніться до професійних медичних спеціалістів. І так, коротко згадаємо, опіки першого та другого ступенів охолоджуються під водою від 10 до 40 хвилин або менше. Опіки третього ступеню одразу потребують хірургічного втручання. Їх потрібно закривати марлею на етапі надання першої допомоги та не потрібно охолоджувати. Ви можете використовувати сучасні спеціальні засоби для опіків, гідрогелеві пов'язки. Зверніться до лікарні при опіках більше 5% поверхні тіла, при оперізуючих опіках, при опіках долонь, обличчя, ділянки паху, опіках третього ступеня та будь-яких опіках у дітей.